Не може тверезомислячий лідер, ну а китайці, ви знаєте, вирізняються тим, що вони, по-перше, а, не поспішають, а б, дуже люблять займати позицію стороннього спостерігача, ну, як та, знаєте, мудра мавпа, яка сидить і дивиться, як там десь там внизу гризуться леви. От хто кого загризе, от з тим вона буде дружити. Тому думаю, що їм абсолютно невигідно зараз обирати, скажімо, одну з сторін, тобто чи Росію, чи Захід. Ну, Захід зрозуміло чому, тому що якщо Китай почне обирати сторону Росії, то Захід вже продемонстрував, що роблять з країнами, які себе поводяться неадекватно. На них накладають санкції. Байден це зараз повторив в такій дуже жорсткій, прямолінійній, недипломатичній формі.